Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Kontakt». І сьогодні маємо надзвичайно велику приємність і шану вітати на наших екранах нового, наймолодшого кардинала в католицькій церкві, українця з Тернополя і по дорозі ще з Австралії, кардинала Миколу Бичка. Вітаємо вас, владико, кардинале, еміненція, на нашій передачі. Вітаємо вас тут взагалі в Canada і вітаємо вас в нашій чудовій церкві святого Отця Николая, яка знана по цілому світі, бо тут фігурувала як одною з елементів цікавого фільму, який по глобальному зріс про грецьку, грецьке весілля. То вітаємо вас тут сьогодні. І взагалі ми горді за вас, що ви наймолодший кардинал в католицькій церкві. І вас назначено ще за часи папи Франциска. Інтронізація в грудні, і вже, на жаль, на кілька місяців папи вже нема. І вас скликають до Риму. Які ваші враження? І взагалі це перший відразу, до якої міри ви мали нагоду зустрічатися з іншими кардиналами ще на похороні, тоді конклав, і це історичні моменти, хочемо все знати.
Все можливо, я вам не розкажу, оскільки нам часу не хватить, але принаймні деякими думками прагну поділитися і, і з того часу, коли відбулося моє призначення на кардинала, це було ось вже практично рік тому назад, оскільки це сталося шостого жовтня. На той час я перебував на заху, на східній частині Австралії в місті Брізбен, де ми святкували свято Покрови Божої Матері. Як ви знаєте, дуже важливе свято для всіх українців. Це свято також війська, покрову нашого війська. І після того, як ми відсвяткували, ми також пішли до ресторану з'їсти якоїсь піци вже вечором, в такому більше є навіть піца, італійська піца є.
В Австралії є піца, так?
Це була десь дев'ята година вечору. Ми сиділи, відповідно, мій телефон був виключений. І ці всі події сталися, власне, в тому часі. Весь світ знав, що я кардинал, а я не знав.
А ви, а ви не знали.
А я не знав, що я кардинал. І практично пізніше, коли закінчилася ця вечеря, і я піднімаю телефон і включаю, і дуже багато пропущених дзвінків, дуже багато різних повідомлень, вітання з кардиналом. Думаю, що сталося? Що за жарти? Я спочатку справді думав, що це якісь жарти. Пізніше я зайшов на офіційний веб-сайт Ватикану і побачив, що це не є жарти, що це є правда. І справді для мене це був такий великий шок.
Серйозно.
з якого я виходив декілька тижнів, та й зрештою по сьогодні для мене це є шок і, можливо, незрозуміло, що я був призначений на кардинала. Наступного дня я мав летіти до Сіднею, де мала відбуватися зустріч із патріархом Варфоломієм, Вселенським патріархом Православної церкви. Ну і вже ця подія сталася, що вже номінований кардинал, який з України і Австралія. Це була тільки номінація. Проте вже офіційно я став кардиналом сьомого-восьмого грудня, коли всі кардинали, двадцять один номінований, номіновані кардинали мусили прибути до Риму, до базиліки Святого Петра, і де вже, власне, в офіційний спосіб ми отримали ці кардинальську гідність, підійшовши до святішого отця Франциска, який вже відійшов, який вручив мені цей кардинальський перстень, де зображені два апостоли – Петро, Павло, восьмикутна зірка як символ Богородиці, і тут всередині є герб Папи Франциска. Тільки після того моменту я вже офіційно, можна сказати, став кардиналом. Так як ви зазначили, я собі не уявляв, що ті події будуть розвиватися дуже швидко, в той спосіб, що Папа Франциск, як ви знаєте, вже практично на початку лютого він прихворів, він лікувався у лікарні, і вже весь світ очікував, що папа відійде. Проте так сталося, що папа вернувся. І, як ви пам'ятаєте, двадцятого квітня він ще промовляв до люду Божого під час пасхальних богослужінь. І це стало знову ж таки великим шоком, що на наступний день, двадцять першого квітня, папа відійшов, папа помер. Ця новина мене знову ж таки застала несподівано, оскільки двадцять першого квітня я відлітав з Мельбурна до Святої Землі. І наш літак тільки злетів, двадцять хвилин, ми ще практично недалеко від Мельбурна були, і тут я включаю новини сі ен ен і читаю «Помер папа». І мені вже дороги назад нема, бо ми тільки взлетіли. Пересадка в Абу-Дабі, це чотирнадцять годин лету, ну і потім, відповідно, до Тель-Авіву, де я летів на Святу Землю.
Але в міжчасі нам вдалося видати, скажімо, звернення моє як кардинала, так званий стейтмент щодо відходу Святішого Отця. Мій замісник, протосинкел, отець Симон Скуй, він поділився із журналістами певними деталями. Вже згодом, після того, як я відвідав Святу Землю, я мав змогу молитися за мир в Україні на гробі Господньому, в цьому, справді, такому одному із важливих центрів християнства. І пізніше, так, я повернувся до Риму для того, щоб вже брати участь в тих всіх приготуваннях щодо, щодо конклаву. Як ви знаєте, в приготуваннях брали практично всі кардинали. Їх було, можемо сказати, десь сто вісімдесят три – сто вісімдесят п'ять, тому що спочатку, як ви знаєте, дев'ять днів після того, як папа помер, відбувалися такі, скажімо, поминальні богослужіння в базиліці Святого Петра. Пізніше вже кардинали збиралися на тих так званих загальних конгрегаціях, висловлювали свої певні якісь думки про майбутнє католицької церкви, про майбутнього понтифіка, папу римського, яким він має бути, якими рисами він має характеризуватися. І саме тому було обрано, власне, цю дату початку конклаву аж вже сьомого, сьомого травня, де розпочався конклав і де були присутніми лише сто тридцять три кардинали, тобто ті, які є менше вісімдесятого року життя. Тобто тільки ті кардинали мають цей обов'язок вибирати наступного папу римського.
Ну і то ви між похороном і самим конклавом ви все ж таки лишалися далі в Римі, так?
Так, я залишався в Римі, оскільки це був особливий час, так як ви зазначили, поспілкуватися із кардиналами, познайомитися, тому що багато кардиналів, як ви знаєте, зокрема за понтифікату Папи Франциска, вони були номіновані з різних кутків світу, не тільки, скажімо, з Риму, чи з Італії, чи в Європа, але справді географія, особливо за Папи Франциска, вона є така дуже цікава.
Так.
Я ось нещодавно, декілька днів назад, в Мельбурні зустрічався із кардиналом з острову Тонга. Це є аж там нижче Фіджі, не далі від Нової Зеландії. Практично цей кардинал, він є найдальший по відстані, якщо брати від Риму, від Ватикану, то він є дуже далеко.
Так що це як наглядний приклад, що справді багатьом, можливо, призначення нових кардиналів папою Франциском не подобалось, тому що, як ви знаєте, він пішов трошечки іншою дорогою. Переважно колись було так, що якщо є от ця архідієцезія, так як тут в Toronto, наприклад, то мусить бути кардинал. Чи, наприклад, як в Мілані. В Мілані сьогодні кардинала нема, а практично це вже декілька століть, що там мусив бути кардинал. Трошечки папа Франциск це все поміняв. З одної сторони, можливо, це зле, поламав певні правила, з іншої сторони, ці призначення показують також, скажімо, вселенськість католицької церкви, тобто, що вона справді є на, на земній кулі дуже далеко. І це, я думаю, не є зле, тому що, як ви знаєте, колись багато кардиналів були призначені чи в Італії, зокрема, чи в Європі. Тому зараз, якщо взяти так на карту світу подивитися, практично кардинали є майже всюди на земній кулі. Ну, може, не рівномірно, але принаймні вони є, вони є по цілій земній кулі. Нема так, що тільки от в Італії, в Римі чи, ну, чи в Європі. І тому з цієї сторони, я думаю, це було дуже добре. Для мене це було особлива нагода познайомитися із кардиналами. Я думаю, що з половиною конклаву, якщо сто тридцять три кардинали всі разом було, ну то я так думаю, десь близько сімдесяти кардиналів, вісімдесяти я мав нагоду особисто пізнати при різних оказіях, чи це були якісь обіди, чи це були якісь зустрічі, чи це були якісь вечері.
Особисто
Тобто, справді для мене була це особлива нагода, чому саме я і знаю, наприклад, тут і вашого.
Ну, а скажіть, а скажіть, скажіть про вас. Ви говорите про глобальне думання Папи Франциска, надзвичайно цікаво. А, а яку роль і, і як на вас дивилися, як на наймолодшого кардинала? Як це впливало на, на кардиналів, які більшості старшого віку, а, і тут прийшов молодий е, з України, з Австралії, також не Європа і, і не Італія.
Молодий прийшов, бо його покликали. Щиро скажу, я би не хотів на тому місці бути, але молодого покликали, і оскільки е, папа Франциск призначив, не знаю, які, чим він керувався, але, напевно, так як ви знаєте, Святий Дух е, і Ісус Христос керує церквою. Церква – це не є людська установа, це є Божа установа. І саме тому, що це є Божа установа, церкву не може знищити ніхто. Як ви знаєте, зокрема, ми в Україні були переслідувані довгі роки комуністичним режимом, який, здавалося би, знищив церкву. Але церкву неможливо знищити, тому що це є Божа установа. Сам Ісус Христос заснував церкву. Моя місія як кардинала наймолодшого, напевно, що вона є важлива, особливо зараз в часі війни, бути тим голосом України, бути тим, такою підтримкою для, наш, для наших зранених матерів, батьків, загально, дітей, тобто всіх тих, які потерпіли від час, за час війни, але й також бути на такому вже глобальному рівні цим голосом правди, що діється в Україні. Тому що, як ви знаєте, сьогодні ми живемо в еру таких, скажімо, соціальних мереж, телекомунікацій, де дуже багато є різної пропаганди, де є дуже багато різної неправди. І тому бути цим голосом правди по цілому світі, і, зокрема, доносити до Ватикану, до папи, оскільки кардинал, він є призначений папою. Це є особистий вибір папи. Місія кардинала, вона є двояка. В першу чергу це бути таким дорадником, співпрацівником папи, коли він потребує твоєї поради, допомагати також, будучи членом тої чи іншої дикастерії, тобто при Ватикані, але й також брати безпосередню участь у виборі нового понтифіка, тобто в конклаві. Так, я наймолодший кардинал католицької церкви на сьогоднішній день. Мушу визнати, що я трошечки вже старію, бо мав сорок чотири роки, вже маю сорок п'ять. Але цікаво, що папа Франциск призначив мене як наймолодшого і призначив найстаршого кардинала, який мав дев'яносто дев'ять років, зараз він вже має сто років, кардинал Ачербі, який був довголітнім таким дипломатом, нунцієм в різних країнах світу. І це для мене було так дуже знаково, оскільки сьомого грудня після консист-, після консисторії я дивлюся, що нас поміняли місцями. На початку богослужіння ми були на одних місцях, а після того, як нам вручили перстень, ці всі кардинальську гідність, нас поміняли. І аж пізніше, коли ми процесійно вийшли, я побачив, чому це зробили. Тому що мене поставили праворуч від папи Франциска, як наймолодшого, а цього кардинала дев'яносто дев'ятилітнього зліва біля папи, тобто наймолодший і тут найстарший.
Чудова, чудова, чудова символіка.
Так, так.
Чудова. А скажіть, ніби то, що можна, та, бо це в загальному має бути секрет, але як, як проходилося, як вибиралося, які характеристики ви згадували загально, але за чим конклав шукав?
Конклав шукав за тією особою, за тим кардиналом, який справді зуміє повести цей люд Божий, католицьку церкву. Як ви знаєте, на сьогоднішній день це практично один мільярд чотириста мільйонів католиків по цілому світі, повести серед того бурхливого життя. Тому що, знаєте, різні є виклики, десь церква розвивається, десь церква занепадає, десь ті країни, які колись були справді християнськими, вони, можемо сказати, стають мусульманськими. Десь відбувається переслідування християн, так само, як і ми в свій час досліджували, досвідчували в минулому столітті від радянської влади переслідування. І тому ми шукали того духовного лідера, який зуміє бути таким, знаєте, об'єднати всіх, об'єднати всіх в цю єдину християнську родину, якою є католицька церква. Для того нам допомагали ці загальні конгрегації, тобто близько двадцяти днів перед конклавом, як я вам вже розповідав, ми збиралися, ми слухали різні доповіді, я також мав одну доповідь, як я бачу, яким я бачу наступного понтифіка, наступного папу. І тому кардинали вже мали певні свої якісь думки, певні якісь кандидатури, але знову ж таки, прагну зазначити, що конклав – це не є вибір президента, прем'єр-міністра, і практично це є така подія, якою керує Господь. І Він керує нашими руками, щоб вони правильно <laughs> писали. І тому це було дуже чітко видно від конклаву. На конклаві, де практично на четвертому голосуванні ми вже обрали теперішнього папу кардинала Превоста. Зараз це є папа Лев чотирнадцятий, який саме це ім'я собі обрав. Знакове ім'я, яке має дуже, скажімо, багато відношень навіть до нашої церкви, тому що, як знаєте, в часі митрополита Андрея Шептицького був Лев тринадцятий, який дуже був, знаєте, близько люду, соціальна доктрина церкви. І тому теперішній папа, він обрав немов би цю лінію, оскільки сьогодні є також дуже багато різних викликів. Це не тільки війни, це також соціальна несправедливість. Знаєте, десь люди дуже багато живуть, а десь люди не мають куска хліба чи, чи води. І тому його голос сьогодні він є дуже важливий, а зокрема в цю еру телекомунікацій, штучного інтелекту, де церква також має, знаєте, людям вказати, дати певні такі напрямні, щоб справді це досягнення цивілізації не вбило цивілізацію, але допомогло нам. І для того ми маємо керуватися також Божими законами.
Ми не маємо забувати, що, знаєте, в цьому всьому діє також Бог. І тому, повертаючись до конклаву, справді цей досвід був дуже важливий. Це було дуже чітко видно, що Святий Дух керує кардиналами. Для мене дуже важливо було побачити, скільки кардиналів молилися. Це не було так, знаєте, як в фільмі «Конклав», якщо ви дивилися.
Дивилися, так.
Так, тобто це був голлівудський конклав. Але реальний конклав, він трошечки відрізняється, де справді було багато молитви, де кардинали були цілковито ізольовані від світу. Вперше, я думаю, що я був без зв'язку, я думаю, два з половиною дні. І мушу зазначити, це був найкращий час мого життя. Ніхто за тобою не шукає, ніхто не телефонує, ти не знаєш, що відбувається в світі, ти собі спокійно молишся, береш цю участь в конклаві. Справді це допомагало, щоб якось ізолюватися від світу, тому що, як знаєте, особливо цей конклав, він був дуже таким важливою подією не тільки для католиків, але й для цілого світу. Я думаю, вперше в історії католицької церкви, що конклав був висвітлений практично по цілій земній кулі. І там, де є переважна більшість католиків, і там, де, можливо, вони не є в переважній більшості. Тобто було дуже велике зацікавлення конклавом, вибором нового понтифіка, оскільки, як ви знаєте, тепер називають Ватикан як ця м'яка сила. Тобто є сильні світу цього, які за собою мають військо, зброю, а є, які керуються, знаєте, Божими законами і стараються бути також, скажімо, більше по стороні людей, захищати людей. І тому те, що папа, власне, теперішній Лев чотирнадцятий і робить, є дуже близько людей.
Дуже дякуємо, дорогий владико, всесвітліші кардинали, дорогі глядачі. Дійшли ми до кінця нашої розмови з нашим кардиналом, наймолодшим кардиналом католицької церкви, якого вітаємо тут в Toronto, в Canada і в нашій чудовій церкві Святого Отця Миколая тут в Toronto. Дуже дякуємо.
Дуже дякую вам і нехай благословить вас всіх Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!